Хочу вам показати свою любов, і це не чоловік, а будинок мрії. Йдемо дивитися. Фасад будинку просто казковий. Різні насадження, автоматичні ворота. Можете звернути увагу, що в нас двір викладений бруківочкою. Маємо тут навіс на два авто, 9 соток землі всього і газон з автополивом. У будинку у нас є велика простора тераса, а також технічне приміщення. Ну що, я відчуваю себе майже як вдома. Залишилось поставити кухню і можна жити. Так, а тепер по будинку. У нас тут 135 квадратних метрів. Всюди по будинку йде тепла підлога. Зараз ми знаходимося в кухні студії. Тут ми маємо камін, який обігріває весь будинок. Так, тут у нас ванна з санвузлом. Тут у нас кладова і гостьовий санвузол. І зараз будемо дивитися три кімнати. Перша. Друга кімната у нас з невеличкою гардеробною. Так, і третя у нас батьківська спальня з великою гардеробною, з світлом в гардеробній. Ну, скажіть же, що це будинок мрії, і його вартує купити.